Привіт, солдати! Я Даринка, мені 5 рочків, я українка. Солдати, служиш ти, мабуть, на сході, в яких військах, в якому зводі.
Листа із подарунками діти відправляють захисникам на фронт і в День Збройних сил України надсилають їм найкращі вітання.
Гинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю усіх я зі свята, що сили, здоров'я усім, хай живуть збройні сили.
На свято з нагоди професійного свята військових діти з радістю запросили захисників, аби продемонструвати, що вони також люблять Україну. А ще хлопчики готові були продемонструвати свою вправність у строєвій підготовці,
Ліворуч! Кругом!
швидкості та вправності у збиранні речового мішка і навіть ризикнути кинути виклик самим військовим у віджиманні. Вправність у саперній справі доводили разом.
Вічний танець життя.
Так, добре.
А ось як правильно та швидко чистити картоплю доручили продемонструвати гостям. За веселими змаганнями діти не втомлювалися дякувати воїнам за відвагу, за приклад мужності. Щиро, емоційно, на піднесенні. Такі зустрічі надовго залишатимуться яскравим спомином у маленьких серцях та зігріватимуть теплом дорослих.